Математика, урок дев'ятий, частина третя. Тема «Розряди та класи». Письмове множення багатоцифрових чисел. Задача на зведення до одиниці. Рівні кути. Відкрийте сторінку сорок другу у підручнику та попрацюйте з таблицею класів і розрядів. Заповніть порожні клітинки таблиці. Назва якого розряду пропущена у колонці під номером п'ять? Молодці, це десятки тисяч. Під номером шість. Так, це сотні тисяч. І під номером сім одиниці мільйонів. Запишіть. Допоможіть чарівниці чисел визначити число, яке складається із чотирьох сотень тисяч і двох одиниць. Молодці, це число чотириста тисяч два. А з п'яти сотень тисяч і трьох одиниць? Так, це число п'ятсот тисяч три. Пригадайте, що у результаті додавання числа один до будь-якого числа отримаємо наступне число, а у разі віднімання числа один від будь-якого числа отримуємо попереднє число. Тому позначте числа, які є попереднім і наступним для числа вісімдесят вісім тисяч сто дев'яносто дев'ять. Правильно, попереднім і наступним числами є вісімдесят вісім тисяч сто дев'яносто вісім та вісімдесят вісім тисяч двісті. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота, задача чотири. Прослухайте текст задачі та визначте, яким методом можна розв'язати її. Визнач, яку найбільшу масу, масу може підняти штангіст, якщо в нього є металевий стрижень масою сорок кілограмів і набір дисків. п'ять дисків по десять кілограмів, три диски по п'ять кілограмів, два диски по три кілограми та вісім дисків по одному кілограму. Ліворуч і праворуч на стрижень можна нанизувати диски тільки однакової маси. Яким чином можна розв'язати таку задачу? Правильно використавши метод схематичного малюнку. Тому намалюємо штангу Або металевий стрижень. Маса його сорок кілограмів. З однієї і з другої сторони будемо нанизувати диски, тобто малювати. Якщо п'ять дисків по десять кілограмів всього є, а ліворуч і праворуч може, можна нанизувати диски лише однакової маси, так, ми можемо нанизати два диски на одну сторону і два диски на другу сторону. Зобразимо це ось таким чином. І покажемо, що це в нас більші диски, тобто їхня маса є більшою. За умовою далі відомо, що є три диски по п'ять кілограмів. Так, по п'ять кілограмів ми можемо взяти лише два диски, по одному диску з кожної сторони. Зображимо це уже меншим диском. Два диски по три кілограми. Правильно, по, один, по одному диску на кожну сторону. Вісім дисків по одному кілограму. Правильно, по чотири диски на кожну сторону. А що потрібно зробити, щоб визначити, яка буде маса нанизаних дисків? Правильно, потрібно всю масу цю додати. чотири рази по десять кілограмів, два рази так, по п'ять кілограмів, два рази по три кілограми та вісім разів по одному кілограму. Визначте, скільки це буде. Так, це буде шістдесят чотири кілограми. Пояснення: маса дисків. Якщо відома маса, маса дисків шістдесят чотири кілограми і відомо, що металевий стрижень має масу сорок кілограмів, так, то друга дія до шістдесяти чотирьох додати сорок і отримаємо сто чотири кілограми. Отже, яку найбільшу масу може підняти штангіст? Так, сто чотири кілограми може підняти штангіст. Закрийте робочі зошитки, сторіночка сорок три у підручнику. Прочитайте алгоритм письмового множення багатоцифрових чисел на прикладі множення трицифрових чисел. один. Запиши другий множник під першим так, щоб одиниці другого множника були під одиницями першого множника, десятки під десятками, сотні під сотнями. Постав знак множення на лінії між першим і другим множниками. Замість знака дорівнює під другим множником постав риску. два. Виконай множення. Спочатку помнож перший множник на одиниці другого множника. Міркуємо так.
Множимо сімсот п'ятдесят один на чотири. чотири множимо на один, отримуємо чотири. Пишемо чотири під одиницями множників. чотири множимо на п'ять, отримуємо двадцять. Записуємо нуль під десятками, а два десятки запам'ятовуємо, щоб не забути, ставимо двійку над розрядом сотень. чотири множимо на сім, отримуємо двадцять вісім і додаємо двійку, яку запам'ятали. Записуємо тридцять. Отже, перший неповний добуток три тисячі чотири. Продовж множення. Помнож перший множник на десятки другого множника. Міркуємо так. Множимо сімсот п'ятдесят один на два. два множимо на один, отримуємо два. Пишемо двійку під десятками множників. два множимо на п'ять, отримуємо десять. Записуємо нуль під сотнями, а один десяток запам'ятовуємо, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом сотень. два множимо на сім, отримуємо чотирнадцять і додаємо одиничку, яку запам'ятали. Записуємо п'ятнадцять. Отже, другий неповний добуток одна тисяча п'ятсот два. Продовж множення. Помнож перший множник на сотні другого множника. Міркуємо так. Множимо сімсот п'ятдесят один на три. три множимо на один, отримуємо три. Пишемо трійку під сотнями множників. три множимо на п'ять, отримуємо п'ятнадцять. Записуємо п'ять під розрядом тисяч, а один десяток запам'ятовуємо і, щоб не забути, ставимо одиничку над розрядом сотень. три множимо на сім, отримуємо двадцять один і додаємо одиничку, яку запам'ятали. Записуємо двадцять два. Отже, третій неповний добуток дві тисячі двісті п'ятдесят три. Виконай додавання неповних добутків та отримаєш остаточний результат – число двісті сорок три тисячі триста двадцять чотири. Тому відкрийте робочі зошити та запишіть завдання п'ять. Обчисліть у робочому зошиті за наведеним вище алгоритмом. Запишемо двісті сорок шість помножити на сто сорок п'ять. Чітко записуємо одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Отже, спочатку беремо одиниці другого множника і множимо на перший множник. п'ять множимо на шість – це буде тридцять. нуль пишемо у розряді одиниць, три надписуємо над наступним розрядом, тобто запам'ятовуємо. п'ять множимо на чотири – це буде двадцять, та ще три, які запам'ятали – двадцять три. Отже, три ми пишемо у розряді десятків, а два запам'ятовуємо. два множимо на п'ять. Це буде десять, та ще два, які запам'ятали, дванадцять. Записуємо у розряді сотень і вже у вищому розряді, у розряді одиниць тисяч.
Перший неповний добуток тисяча двісті тридцять. Беремо вже множимо на десятки. І оскільки ми множимо на десятки, то і перша записана цифра в нас буде чітко під розрядом десятків. чотири помножити на шість – це буде двадцять чотири. чотири ми пишемо у розряді десятків, а два запам'ятовуємо. чотири множимо на чотири. Це буде шістнадцять, та ще два, які запам'ятали, вісімнадцять. вісім пишемо уже у ліву сторону під розрядом сотень, а один запам'ятовуємо. чотири множимо на два – вісім, та ще один, який запам'ятали, дев'ять. Другий неповний добуток дев'ятсот вісімдесят чотири. Залишилося знайти третій неповний добуток, адже в нас тут трицифрове число. один. Оскільки це розряд сотень, то і перше число, вірніше першу цифру, яку ми запишемо, в нас буде чітко під розрядом сотень. один множимо на шість. Це буде шість, записуємо у розряді сотень. один множимо на чотири. Це буде чотири і один множимо на два, це буде два. Третій неповний множник двісті сорок шість. Тепер всі множники додаємо. Отже, одиниць нуль, тому ми і пишемо нуль. Десятків три додати чотири – сім, тому ми і записуємо в розряді десятків сім. Сотні два додати вісім додати шість. Так, це буде шістнадцять, тому ми записуємо шість, а одиничку до наступного розряду. один додати дев'ять додати чотири. Це буде чотирнадцять, та ще один, який запам'ятали, це буде п'ятнадцять. п'ять ми пишемо у розряді одиниць тисяч, а одиничку до наступного розряду два та ще один, який запам'ятали, три. Результат тридцять п'ять тисяч шістсот сімдесят. Спробуємо разом розв'язати ще вираз Б. п'ятсот тридцять сім помножити на двісті тридцять дев'ять. Множимо спочатку одиниці. Отже, дев'ять помножити на сім – це шістдесят три. три ми пишемо у розряді одиниць, шість запам'ятовуємо. дев'ять помножити на три. Так, це двадцять сім та ще шість, які запам'ятали, тридцять три. три ми пишемо у розряді десятків, а три запам'ятовуємо, тобто до наступного розряду. дев'ять множимо на п'ять. Це сорок п'ять та ще три, які запам'ятали, сорок вісім. Перший неповний добуток чотири тисячі вісімсот тридцять три. Знаходимо другий неповний добуток, множимо на десятки, на трійку. три помножити на сім Це двадцять один. один пишемо уже в розряді десятків, а два запам'ятовуємо, над наступним розрядом записуємо. три множимо на три. Так, це буде дев'ять, та ще два, які запам'ятали? одинадцять. один пишемо уже в розряді сотень, а ще одиничку запам'ятовуємо для наступного розряду. три помножити на п'ять. Це буде п'ятнадцять, та ще один, який запам'ятали, шістнадцять. Друге неповне ділене одна тисяча шістсот одинадцять. Знаходимо третє неповне ділене. Оскільки ми вже множимо на сотні другого множника, то і перша цифра буде записана у розряді сотень. Отже, два помножити на сім. Це буде чотирнадцять. чотири пишемо вже в розряді сотень, а один запам'ятовуємо. два помножити на три. Це буде шість, та ще один – сім. І два помножити на п'ять – це буде десять. Додаємо неповні множники. Одиниці лише три, тому записуємо. Десятки три додати один. Це буде чотири, записуємо. Сотні вісім додати один додати чотири. Так, це буде тринадцять, тому три записуємо в розряді сотень, один запам'ятовуємо на наступний розряд. чотири додати шість додати сім. Так, це буде сімнадцять, та ще один, який запам'ятали, вісімнадцять. вісім пишемо у розряді одиниць тисяч, а один запам'ятовуємо на наступний розряд. один додати нуль. Це буде один, та ще один, який запам'ятали, це буде два. І у розряді сотень тисяч один. Результат сто двадцять вісім тисяч триста сорок три. Тепер поставте відео на паузу та спробуйте самостійно розв'язати наступні вирази. Перевірте, шістсот сорок один помножити на чотириста п'ятдесят шість. Знаходимо перший неповний множник. шість множимо на один – це буде шість. Записуємо в розряді одиниць. шість множимо на чотири – це буде двадцять чотири. чотири записуємо у розряді десятків, а два запам'ятовуємо на наступний розряд. шість помножити на шість – це буде тридцять шість, та ще два, які запам'ятали, це буде тридцять вісім. Перший неповний множник – три тисячі вісімсот сорок шість. Знаходимо другий неповний множник. Множимо на десятки другого множника. п'ять помножити на один – це буде п'ять. Записуємо в розряді десятків. п'ять помножити на чотири – це буде двадцять. Записуємо нуль у розряді сотень, а два запам'ятовуємо.
п'ять помножити на шість. Це буде тридцять, та ще два, які запам'ятали, це буде тридцять два. Отже, другий неповний множник три тисячі двісті п'ять. Знаходимо третій неповний множник. Множимо на сотні. чотири помножимо на один. Це буде чотири, записуємо у розряді сотень. чотири на чотири. Це шістнадцять. шість ми записуємо у наступному розряді, це вже в нас розряд одиниць тисяч, а один запам'ятовуємо. чотири на шість. двадцять чотири та ще один, який запам'ятали, двадцять п'ять. Третій неповний множник дві тисячі п'ятсот шістдесят чотири. Додаємо всі неповні множники. Отже, у розряді одиниць шість, розряд десятків дев'ять, розряд сотень вісім додати нуль додати чотири. Так, це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три додати два додати шість. Так, це одинадцять та ще один, який запам'ятали, дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. три додати п'ять. Це буде вісім та ще один, який запам'ятали, дев'ять та два. Результат двісті дев'яносто дві тисячі двісті дев'яносто шість. Та перевіряємо вираз Г. сімсот двадцять вісім помножити на п'ятсот сорок сім. Отже, сім помножити на вісім – це буде п'ятдесят шість. шість ми записуємо у розряді одиниць, п'ять запам'ятовуємо. сім помножити на два – це буде чотирнадцять, та ще п'ять – дев'ятнадцять. дев'ять ми пишемо у розряді десятків, один запам'ятовуємо. сім на сім – це сорок дев'ять, та ще один, який запам'ятали, це п'ятдесят. Перший неповний множник п'ять тисяч дев'яносто шість. Визначаємо другий неповний множник. Множимо на чотири десятки. чотири на вісім – тридцять два. два ми пишемо у розряді десятків, три запам'ятовуємо. чотири на два – це вісім, та ще три – це одинадцять. один ми пишемо у розряді сотень і один запам'ятовуємо. сім на чотири. Це буде двадцять вісім та ще один – двадцять дев'ять. Другий неповний множник дві тисячі дев'ятсот дванадцять. Визначаємо третій неповний множник. Множимо сотні. п'ять на вісім – сорок. Отже, нуль ми пишемо у розряді сотень, а чотири запам'ятовуємо. п'ять на два – це десять, та ще чотири, які запам'ятали – чотирнадцять. чотири ми пишемо, а один запам'ятовуємо. п'ять на сім – тридцять п'ять, та ще один, який запам'ятали – тридцять шість. Третій неповний множник – три тисячі шістсот сорок.
Додаємо неповні множники. У розряді одиниць шість, у розряді десятків дев'ять додати два – одинадцять, один пишемо один, запам'ятовуємо. У розряді сотень нуль додати один додати нуль. Це буде один та ще один, який запам'ятали, це буде два. п'ять додати дев'ять додати чотири. Це буде вісімнадцять, вісім пишемо один, запам'ятовуємо. два додати шість. Це буде вісім та ще один – дев'ять. І три зносимо. Результат триста дев'яносто вісім тисяч двісті шістнадцять. Ось таким чином розв'язуються такі вирази. Закрийте зараз робочі зошитки, відкрийте сторіночку сорок чотири у підручнику. Розв'яжіть задачу на зведення до одиниці. Прослухайте умову. Гелікоптер за вісім хвилин пролетів вісімдесят кілометрів вісімсот метрів. Який шлях він пролетить за дві хвилини, якщо його швидкість збільшиться на три кілометри десять метрів за хвилину? Отже, запишемо з вами умову за допомогою таблиці. Які дані нам відомі? Оскільки тут використовується в нас рух, ми можемо взяти Т, С і В. Т – це в нас час, С – це в нас шлях і В – це в нас швидкість. Так і запишемо. Отже, що відомо? Що гелікоптер за вісім хвилин пролетів вісімдесят кілометрів вісімсот метрів. Т – це в нас вісім, С – вісімдесят кілометрів вісімсот метрів, а В – невідомо. Далі, який шлях він пролетить за дві хвилини? Правильно, Т – дві хвилини, два. Шлях – знак питання, але якщо його швидкість збільшиться на три кілометри десять метрів за хвилину. Швидкість, знак питання, на три кілометри десять метрів більша, тобто збільшиться. Розв'язання. Що потрібно зробити, щоб розв'язати таку задачу? Правильно, потрібно складене іменоване число перевести у просте. Отже, вісімдесят кілометрів вісімсот метрів. Так, це вісімдесят тисяч вісімсот метрів, а три кілометри десять метрів? Так, це три тисячі десять метрів. Запишіть. Що ми можемо знайти спочатку? Так, спочатку можна знайти, з якою швидкістю летів гелікоптер. Якщо відомо, що він пролетів вісімдесят тисяч вісімсот метрів і летів вісім хвилин, то за хвилину він пролетить. Так, нам потрібно вісімдесят тисяч вісімсот поділити на вісім, і це буде Це буде десять тисяч сто метрів за хвилину. Якщо нам відома його швидкість спочатку, і далі нам відомо, що швидкість збільшиться на три кілометри і десять метрів за хвилину, тобто на три тисячі десять метрів. Так, нам потрібно до десяти тисяч ста метрів додати три тисячі десять метрів. І вийде тринадцять тисяч сто десять метрів за хвилину. Це в нас швидкість його уже стала. Так, який шлях він пролетить за дві хвилини? Так, нам потрібно тринадцять тисяч сто десять помножити на два і отримаємо двадцять шість тисяч двісті двадцять метрів. Але ми можемо перевести у складене іменоване число, і це буде так, двадцять шість кілометрів двісті двадцять метрів. Отже, який шлях гелікоптер пролетить за дві хвилини, якщо його швидкість збільшиться? Так, гелікоптер за дві хвилини пролетить двадцять шість кілометрів двісті двадцять метрів. Чудово! Пригадайте, що рівні кути мають однакову градусну міру. Більший кут має більшу градусну міру, а із двох кутів більший той кут, градусна міра якого є більшою. Тому виконайте завдання суперромбика. Порівняйте кути, які зображені на рисунку, вимірявши їх градусну міру. Запишіть результати вимірювання за зразком. Наприклад, зразок кут Б О Д, Б О Д дев'яносто градусів, кут С О Д сорок п'ять градусів. Отже, кут Б О Д є більшим за кут С О Д. Виміряйте градусну міру кутів А О Б, А О С, Б О С. Перевірте. Кут А О Д – це в нас сто вісімдесят градусів, він є розгорнутий. Кут А О Б дорівнює дев'яносто градусів та кут Б О Д дорівнює дев'яносто градусів, це в нас прямі кути. Кут С О Д дорівнює в нас сорок п'ять градусів, так само як і кут Б О С сорок п'ять градусів. Та кут А О С дорівнює сто тридцять п'ять градусів. А тепер самостійно порівняйте кути, які ви зображені. Наприклад, кут А О Д буде більшим за кут А О Б. Або, наприклад, кут Б О С дорівнює куту С О Д. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Сторіночка сорок п'ять. Ви знаходитесь на сторінці чемпіонів, тому поставте відео на паузу та виконайте запропоновані завдання. Молодці! Чудова робота!